Слава Господу! <clears throat> Слава Господу, ми ще тут в зібранні. Тихо, мирно можемо сидіти і слухати Слово Боже. Дякую Господу за такі зібрання, де ми можемо говорити про милості Божі, про чуда Божі, що Він ніколи не запізнюється до нас, а завжди допомогу дає вчасно. Коли ми одружилися, <clears throat> наше життя Господь повів, і ми стали проживати в селі Шельвів, Локачинський район. Це була маленька церква, тринадцять членів, це разом з нами, з Юрою. Приїхали з Луцька брати Веремчук і Янюк, благословили Юру, щоб він був старший, та як братів не було в церкві. Бажання серця нашого було служити для Господа, щоб і нові і нові серця приходили до Господа. Раз в місяць приїжджали до нас з Локач, брат Петренко з сестричкою Галю, з сестричкою Галею давали нам переломлення хліба. І раз на місяць відвідували брати з міста Нововолинська для укріплення, для нашого підкріплення, бо в селі, ну, церква маленька, це дуже важко. Бажання було, щоб якесь пробудження прийшло. Це було дев'яносто третій рік. Багато було євангелізацій по містах і селах, і наше серце прагнуло, щоб і хтось і в Шельвів приїхав. Ми одного разу поїхали на хрещення, на хрещення в село Гораймівку. Там була група Авен-Єзер. Після хрещення ми з Юрою підійшли, стали просити Кравчука: брат Василь, приїдьте з групою Авен-Єзер в село Локачинський район. Ми сказали, де ми проживаємо. Він каже, ні, сестричко, багато, багато в нас є записів, ми не можемо приїхати. Я стала плакати, кажу, так, маленька церква, це дуже тяжко їхати, але хай Бог вам дасть бажання. А біля Кравчука збоку стояв брат Гирись Хопнівський і каже, без очереді Бог відкриває, без очереді Кравчук записуй, і треба їхати в це село. Слава Господу! Через недовгий час вони подзвонили, що мають приїхати до нас в Шельвів. Сестричка Рузя, хто її знає, Юра і я, ми з хати в хату обійшли весь Шельвів, запрошували на зібрання, щоб люди прийшли, щоб було кому говорити Слово Боже, щоб не було надаремно <clears throat> будинок культури великий в Шельві. Ви знаєте, не було місця свобідного. Нас, на, ми, віруючі, всі стояли в куточку, бо не було де місця. Слава Богу, Слово Боже сіялося.
Поїхали, ми знали, що брат Валера теж може приїхати. Поїхали з Юрою в Тутовичі, пригласили групу Салім, і брат Валера теж був у нас, теж слово звіщалося. Луцька група була, проповідували, співали. За п'ять років нашого проживання, слава Богу, покаялося шість членів. Ми бачили радість тих сердець, які приходили до Господа, віддавали життя. Слава Господу за це. <clears throat> Радістю, ну і низинами Господь проводив наше життя. Господь в Шелюві забрав нас донечку Іриночку, їй було п'ять місяців і сім днів. Тужила, я плакала. Казала: Господи, чому? За що? Господь сказав: віточка на небесах. Ми змирилися з волею Господа. Ми глина в Божих руках. І що Господь з нас робить? Це тільки для блага нашого, для нашого збудування. Серце Юри тужило за Торчином, бо тут всі, вся родина, брати, сестри. Він молився, щоб Господь дав будинок, щоб ми могли жити в Торчині. Господь виконав його просьбу. Ми приїхали на проживання в Торчин. Не за довгий час Господь дав працю для Юри. Ми стали трудитися в Смолигові. Нелегкими дорогами життя було і в Торчині. Але Господь завжди являв свою милість. Коли мене замерла дитинка, я вже думала, що... Але Бог продовжив життя. Треба було пройти через лікарню, через труднощі, через випробування. Після того Господь ще дав мені двох діток. І коли я була вагітна Давидком на шостому місяці, коли я прийшла на, <clears throat> на огляд до лікаря, він каже, зробив УЗІ, каже, треба лягати в лікарню, бо є велика загроза. Я вам даю виписку, треба, щоб ви їхали, вже треба, щоб їхали. Я послухала, кажу, якщо можливо, дозвольте мені, я з понеділка поїду. Цих пару деньочків на вихідні, дайте мені. Він согласився. Ви знаєте, ми приїхали додому, до Господа. Господь каже, візьміть піст і молитву, і дам відповідь. І явлю свою велику милість, і явлю свою велику славу. Так ми зробили. Ми взяли пост з сім'єю, стали просити Бога милості. І ви знаєте, в мене така була в серці віра, Я кажу до Юри, я в понеділок я не беру одежу, я не буду лягати в лікарню. Я знаю, що Бог почув нашу молитву, що Бог прийняв наш піст, і Він дасть свою милість. Ми поїхали на огляд в понеділок. Сам Фронц довго дивився, перевіряв і каже, у вас все добре, каже. Я йому дала ж виписку свою. Він мене ще по плічкові так постукав, каже, їдьте додому і приїжджайте до нас на роди, буде все добре. Я знаю, хто те добро зробив, це сам Господь зробив це добро. Слава йому за це велика. І цієї зими Господь ще проявив до мене велику милість. Свою руку ісціляючи Він поклав. Коли життя йде, ми думаємо, що так має бути. Ми встаємо, трудимося, робимо. День за днем проходимо, і ми маємо бути здорові, живі, і все в нас має бути добре. Так і в нас було, і в мене так було. Але одного ранку я встати з постелі не могла. У мене сильна біль була. Сильна біль в животі, в правій стороні і в спині. Я не могла трудитися, не могла навіть нахилитися, до, щоб працювати. Я просила Господа милості: Господь, що за жало во плоті моїй? Забери його, ти знаєш, що я не хочу йти в лікарню. Я тільки надіюся на тебе, на твою милість. День болить, два болить, три болить. Я обезболюючи пийну і так живу. Сім днів була така боротьба, просьба до Господа про милість Божу. І однієї ночі я стою ночі на коліна. Мене так посітив Господь, така сила Божа зійшла на мене. Знаєте, я так довго молилася, потім лягла спати, но сон мене не брав. Я лежачи молилася перед Господом. Господь, якщо ти хочеш, забери це жало з мене. Ти знаєш моє серце, мої бажання, мої стремління, що я люблю тебе, почуй мою молитву. І ви знаєте, так як рука звідси, гаряча така, такий вогонь, і так іде. Іде звідси, де мене болить, і до півспини, і далі знов. І так пару разів. І я, знаєте, в такому тремтінні думаю, що це якийсь ангел прийшов сюди в кімнату. Стала на коліна, стала знову кричати до Господа, славити Господа, величати Його святе ім'я, що Він чує, що Він милість свою послав. Я лягла відпочивати, не рано встаю. Ніякої болі, ніякої милість Божа проявлена була. Це рука Божа, це Боже ісцілення було до мене. Я дякую щиро Господу, що Він чує молитви, що Він відповідає, що його милість дуже велика.
Хочу подякувати церкві. Стільки багато допомогла церква, коли наша внучка захворіла. Стільки фінансів, стільки молитов було вознесено тут в церкві. І ви знаєте, часто ворог нас насилає вже не проси церкву, молися сама. Але я знаю, що це сатана такі думки насилає, бо я знаю, що церква сильна і Бог чує церкву. Коли ми, церква – це сім'я, ми коли разом, то Господь нас сильно чує і відповідає. Я хочу розказати один момент, коли зробили трансплантацію Мар'яночці. Вадим ще тут був з дітками. Перший день дуже, другий день дуже важко, третій, четвертий, вже десь полудень, півдня. І Неля дзвонить, каже, мама, четвертий день дитинка не спить, мене вже ноги поопухали від втоми. А я зразу, що як то через мене Господь проговорив. Зараз Мар'яночка буде спати, я стою на коліна молитися. Я впала на коліна, я кричала до Господа: Господь, ти можеш допомогти, ти можеш дати сон дитинці, ти знаєш, як це важко, Господи Боже, дай якусь хвилинку, даби Неля відпочила. Ви знаєте, Неля пише мені, Мар'яночка заснула. Вже ввечері вона дзвонить, каже, Мар'янка заснула, спала мама три з половиною години. Це милість Божа, це ласка Божа, що Бог так чує, Бог так відповідає. Це не наші заслуги, це Божа велика любов до нас. І цієї зими Мар'янці теж стало дуже погано. Її підключили до кисню. І я взяла піст. День, другий, третій, на шостий день вже кажу, Господь, яви свою милість, яви свою ласку. Скажи слово потіхи. Ти знаєш, як важко, як важко сім'ї Вадимові, Нелі, Господь, дивитися на ті страждання, муки. Ми, мами, збираємося на молитву ввечері, сестри. І це не случайність, це не випадковість. Мались приїхати з Луцька брати, сестри. Я думала, що буде якесь слово. Але так не сталося. Але Бог знав, кого послати. Цей вечір прийшов Саша Петрученко і брат Вітя Паламарчук до нас на молитву. І ви знаєте, Господь зразу сказав слово, бо Він бачив моє спрагле серце, Він бачив мою спраглу душу. І Він сказав, що я не запізнюся. Я дякую Господу, що Бог ніколи не запізнюється, коли нам важко, Він дає завжди в пору свою допомогу. Знаєте, коли Хай Бог дасть вам на, на згадку, на пам'ять, коли згадайте про Нелю, про Вадима, бо їм зараз теж дуже важко. Два роки, може, Мар'яночка в лікарні. Це духовне виснаження, без церкви, без, без зібрань. Але я знаю, що Господь сильний помогти через ваші молитви. Хай Богу буде за все слава. Я хочу для підтримки, бо цей вірш мене підкріпляє, і хай він підкріпить кожного із вас, кому важко на земній дорозі. Ми сильні, коли з нами є Господь. Ми сильні, коли з нами є опора. Ми сильні, коли з нами завжди той, кому усе схиляється в покорі. Ми сильні є, хоч духом ми слабкі, буваєм часто на земній дорозі, та ми ідем сміливо до мети, тому що знаєм, наша сила в Бозі. Він той, хто нас із ями підніме, Він той, хто понесе нас у знемозі, Він той, хто завжди поруч з нами йде, Він той, хто потішає у тривозі. Він вірний друг, Він правда і життя, Він наша скеля, Він є наш Спаситель, і з ним не страшно йти у майбуття, бо Він в темряві путь нашу освітить. Він залікує наші рани всі, а їх у кожного завжди є так багато. Він джерело душевне всіх утіх, Він джерело святої благодаті. Не бійтесь, друзі, бо є поруч той, кого ми часто так не помічаємо, бо з нами поруч люблячий Господь, який до себе ніжно пригортає. Його любов, неначе океан, і кожен, хто пливе в нім, не потоне. Для кожного із нас є в нього план, і план цей завжди є простий, чудовий. До нього йти порою тяжко нам. Так часто ми цей план не розуміємо, але коли пройдемо весь той шлях, тоді поглянемо ми назад сміливо. Тоді ми зрозуміємо, чому. Тоді ми зрозуміємо, навіщо. Тоді в подяці вклонимось йому і зрозуміємо, що ми стали вище. Ми стали вище на одну ступінь. І до Христа ми стали іще ближче. Тому прошу, всі сумніви відкинь і не бійся.
Коли вітер лютий свище, ти не один, це завжди пам'ятай, це пам'ятай, коли покинуть сили, коли проблеми будуть через край. З тобою Бог, ти завжди у це віруй. Він не допустить через сил страждань. Якщо він допустив тобі по силі, нехай не буде в тебе нарікань, бо ти повір, поістині щасливий. Слава Богу.